Оля, будь ласка, я не хочу їхати трамвай.
Давай, давай, давай. Я проїду з тобою.
Да тут, та ну нахуй. Ні. Тіп, ти серйозно?
Оля, ти вб'єш.
Бля, це стрьомно, це піздець. А ну, блядь. Блядь.
Давай. Пробуй, коротше. Що я тобі казати? Ще контент буде. Контент буде. Але вже.
Тупо вся пошта.
Забайтив. Байт, байт. Стрім.
Ну зато 4 глядача.
Сикло їбан, та я хуй би пригнув, ніколи в житті я би звідти не пригнув.
Та посмотри, тут пише, що забайтили. О, там жопа Давида була.
Тіп би нахуй спину свою зламав щас.
Та це би був піздець. О, давай за жопу вже тримається.
Мама.
Пишіть більше в чат.
У-у-у.
Просто рандом всякий.
I don't wanna die.
Я люблю Каріну, Настю, Астік, Настю Сію, Яну Вегеру.
Так, йдемо по порядку. Я Настя Сія, це Настя Астікс, це Ніка.
Ніка, tell me!
Yes. Там спереду. Блять!
Все, Настя закінчила.
А. Вон, там іде Каріна, Карікулка і Яна Вегера. Капець ви легенди, дівчата. Хай хлопці без вас стріми не проводять. Чули, блядь? Чули? Сука, я щас піду Давиду, просто донесу цю інформацію. Давид! Дивись, я включаю фронтальну камеру, твою реакцію, от, бачиш, що нам пишуть. Капець ви легенди, дівчата.
<laughs> Ай, блядь, сука.
Поняв? Поняв? Я не хочу, я не хочу, я не...
Випити. Випити. Сьогодні п'ють. Сьогодні п'ють всі.
Можна мені стрімець кусочок?
Да, на.
Thank you so much. Але я біжу вперед. Ідем вперед. Я, долбойоб, ногу підвернув, тому що мене всі заламали нахуй. І їбашили. О, ідем, ідем. Єбать нас дохуя, я отак гля. Диви, скільки нас.
Давид, ти знаєш, цей чувак, ці англічани, він взяв мене номер.
Піздець, ребят.
І ручку поцьомав.
В натурі?
І руку мені поцьомав.
А та собі, ну, тобі він сподобався?
Да, він взяв мене номер.
А тобі він сподобався?
Ну він прям смазливий, типу, піздець, але...
Що, ми, можливо, сьогодні йдемо знайомитися?
Блядь! Ой, вибач, вибач, Настя.
Чи як? А?
Я не знаю, він просив неї, доки я була в туалеті, він бачив, що ми стоїмо двоє. Він підійшов до неї, і я чула, що він каже, типу, your friend, типу, simple, ну, типу, вона сама? І вона каже, да, типу, да.
Simple це сама?
Ну, не, ніби проста, простий, ні?
Типа, це як сленг, то це сама.
І руку мені поцілував, блядь.
Сингл, блядь, а не simple, нахуй.
А, да.
Are you single? Yeah. Yes. Каже, о, ці.
Хто?
Там якісь тіпки, о, ці.
В натурі?
Блядь. Якщо о, ці він про пацанів, це вообще супер, бля. Я не впевнений, що це прям за пацанів, типа, но
Ку-ку.
впізнали, да. Я, то, що впізнали, це, ну, типа, це прям дуже обиденность, але то, що якщо за стріми, то вообще кайф, бля. Боже, яка та кофта вже, блядь, жалко на камері не передається оці прям блістяшки.
Сука, да, воно охуєнно, я тебе почула, якщо що.
Але да, це розйобчик.
Воно
О!
Йоу.
Воу, воу, воу! Але все рівно в житті піздець краще прям. Насправді кофта єбана залупа, нахуй. Ну, типа, не то, щоб, ну просто через те, що це мій кент, я маю йому якось підтакувати, це все, ну ви самі розумієте. Тому що він багатий, мені від нього треба тільки гроші.
Якийсь долбойоб веде прямий ефір. Вибач мене, будь ласка, Каріна, я нечайно.
А що таке, блядь?
Я запнулась і вдарилась спиною об твого хлопця. Я нечайно, вибач, будь ласка.
Да, Каріна, я її чуть не трахнув на вулиці.
Вибач, будь ласка, вибач, будь ласка, я так більше не буду, чесно. Я так більше не буду.
Просто піздець, не стрім. Ну я не буду знімати цього дядю.
А він сам стрімить.
А, да? О, отак дуже гарний кадр. Дивіться, яка вона піздата.
Як піздатий Ігор робить коктейльчики. Ідем.
То йдемо туди, давайте. Ми зараз будемо дивитися, як він робить коктейльчики. Давай, єбаш тупо.
Ні, я стесняюсь, так що.
Я можу прикрити пальцем лице. Ну, просто, ну це що таке? Ну це просто.
Яй.
Це просто.
Я хай, бля, юбане.
Ой-ой-ой.
Можна, будь ласка?
Отак, ой.
Да, тут нельзя просто що стояти.
Поняв?
Що?
Ти мене куди привів? Мене звідти вигнали.
Нас звідти вигнали.
Алло, бляді.
Пацани.
На камеру.
Фліртують.
Хуя.
Давай, давай отак.
Знаю.
Ну, типа, ну зрівняйте. Просто хтось, блядь. Це страшно. Давид, я тебе боюсь.
Ну, від пошти, кажу, від пошти.
Мене до вас відправили.
Від площі до пошти.
Хорошо.
І, коротше, їду, і тип хоче мені ножку підставити.
Знаєте, хто ми? Ми педагоги.
Але, типа, я отак обминаю, типа. Коротше, обертаюся, тут тип боку попадає, і
Базар фільтруй нахуй.
Ти що? Ти що?
Ти знаєш, хто мій муж? Бля. Питання. Внимание, вопрос. Давайте, давайте будете відповідати.
Давайте.
Ви колись спілкувалися в чат-рулетках? Чи плануєте це якось включити в свій контент?
Да, я спілкувалась недавно, я була в Хмельницькому і говорила в Нактомі.
Відповідай. Можем. <laughs> Це буде розйоб. Тільки треба придумати теми, на які ми зможемо спілкуватись. І все буде охуєнно, да, можемо попробувати включити це в наш контент.
Да!
А ми хочемо, кстати, якщо типу Давид.
Не ти що казав,
А? Добре, тоді, напевно, ніхто більше не хоче нічого сказати. Ніхто.
Я хочу сказати.
Тоді пішли далі.
Я хочу сказати. Я хочу сказати. Всім привіт, мене звати Ніка Талмі. Будь ласка, підпишіться на мій інстаграм.
Хто, блядь, одна людина, підпишись, будь ласка.
Ні,
Дві.
Telmi.7. T L L M I I.
Т, Л, М, І, І, І. Підписуйтесь всі на неї.
Ніка Тьфу, блядь. Ніка пропихає рекламу безплатно. Блядь, чуть не впала.
Це безплатно.
Хто реально уйобок, підписуйтесь на нього.
Ой, там дуже багато людей. Мені зараз буде дуже стидно їх знімати. Йо, блядь. У мене вже руки заїба. От моя Каріночка любима. Це моя любима.
Що буде, якщо на стрімі відос цей покажу?
Дивіться, яка Каріночка моя любима.
Що буде,
Дай тьома, тьома.
якщо на стрімі цей відос покажу?
Так от. <laughs> Який саме? Ти ж ти мені скидала?
Big step.
Ой, божечки, послухайте, як це гарно. Це скрипка, це піздець, це просто искусство.
Ну, залупа ебана.
Чуєш?
На самом деле охуенно.
Це дуже...
Вайбіку додає прям.
Та це важко.
Це пиздец важко.
А може підійти спитати, чи вона зможе зіграти Black Bacardi?
В наявності товару існує.
За хуйня, що всі розділились, блядь, ми вроді одна компанія.
Я йду, кажу це. Коротше, в нас в асортименті є Коля, є Ілюха. Господи, блядь, як ти нахуй <laughs> звешся? Юра і Давид. Блядь, боже, вони так швидко шагають, мені треба якийсь стабілізатор, бо дуже трясеться камера.
З Катєю, типу, ми йшли, я просто, ну, типу, він щось там грав.
Просто, блядь, отак.
Підняла наверх, блядь, руки, подивись, даже макушки не видно, блядь.
Тупо, блядь.
Так, чекайте, дайте я перейду дорогу.
Знаєш, як з дрона я сейчас управляю? Або отак селфі-палку, типу, знаєш, так тримаю.
Ой.
О, отак, да. Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч.
Ми були з тобою віч на віч.
Бабушка, ми покатаємося на самокатику.
О, давайте на самокаті проїдемося.
Він просто самий піздатий самокат.
Їдь, Яна!
Чого він світиться? Да. Давай. Давай. Так, і погнали.
Давай, Яна, Я не можу встати. Я жену? Я жену? Да, Яна, ти, блядь, ти 120 женеш, ти що дурна, треба зупинитися.
Я не гоні.
Він током щас. Це пізда, це реально.
Чекай, давай хоч не.
Так він не газує, алло.
Вона розбилась. Вона розбилась.
Ай, єбучий, блядь, ти нахуй.
Куди погнала? І це ще вона на нейтралці. Вона мені, да.
Це мінімально, що я можу, мінімально. Хочеш ти сальто назад зроблю?
Давай.
І оцьої хуйні.
Давай, давай, роби, роби, роби. Та ні, просто зроби так, як робила.
Ой, блядь, Поламав, блядь,
Давай. <clears throat> Раз, два, сім, вісім. Це буде ахуєнний стрім.
12, блядь.
13, 14, 15. Я знаю, що зараз зроблю. Всі вокруг мене.
Чувство ніби є шанс. Давай. Ну, не ладно.
Що?
Скажеш мені, наскільки прям далеко?
Наскільки все погано? Ну, зіп, з цього ракурсу ніби ти майже допригнув. Є connect. Давай, Усейн Болт. Джастін Бібер, пригай! Baby!
Ну, сука. Ну, попробуєш.
Ну, ні. <laughs> Не на вайбі, не на вайбі.
Я думав, що той самий самокат, але його вже почали.
Чуйті, постіть.